Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.
Добрий день, фіксер Олена Максименко сьогодні розповість нам про роботу фіксера, чим це відрізняється від роботи журналіста. Добрий день.
Добрий день. Так, але я хочу уточнити, що в першу чергу я журналіст, в другу фіксер.
Професія фіксера зараз затребувана, коли сталося повноцінне вторгнення Росії в Україну? Чи вона була затребувана і до 24 лютого 2022 року?
Ну, була затребувана і до 24 лютого, безперечно, але я особисто цим не займалася. Тобто я почала вже напередодні вторгнення брати групи, коли стало зрозуміло, що щось буде, що буде повномасштабний напад. До мене прийшло розуміння, що зараз важливіше говорити про нашу війну не для внутрішньої аудиторії, а для зовнішньої. Тому особисто я от почала працювати з іноземцями саме взимку минулого року. Бо до того їздила тільки як кореспондент сама. Ну, звісно, зараз кількість іноземних кореспондентів виросла. Мені щастить, я здебільшого працюю з тими, хто до нас приїздив всі ці роки, а не почав їздити з лютого минулого року. Але багато, так би мовити, туристів в лапках, ну, журналістів, котрі нічого не знали про попередні роки війни, але прилітають на інформаційний привід, намагаються зробити матеріали і роблять це, ну, не завжди професійно, тому що не розуміють контексту.
Пані Олено, то в чому все-таки полягає суть професії фіксера? Чим вона відрізняється від професії журналіста?
Ну, фіксер – це, по суті, людина-посередник між нашим, ну, якщо ми говоримо про війну, так, то між нашим світом війни, фронт, тил, неважливо, і між західною аудиторією. Тобто від нього залежить, ну, великою мірою від нього залежить, як цю інформацію побачить аудиторія за кордоном, аудиторія на міжнародному рівні. От, тому фіксер, ну, на мою думку, має володіти тими ж знаннями і навичками, що і журналіст, але мова, скажімо так.
Тобто ви пояснюєте журналістам англійською мовою або будь-якою іншою, напевно, там іспанською або що, ну, я фантазую, якщо приїздять журналісти з іншої країни, які не знають англійською, там, припустімо, що відбувається в Україні, так, з точки зору, я маю на увазі, що, мабуть, іноземні журналісти чують тільки вашу точку зору. Тобто вони повинні подавати дві точки зору чи ні?
Чи вони...
Ну, якби я не зустрічала журналістів, котрі би хотіли прямо подати російську точку зору, от, або там проросійську.
Мгм.
Все-таки ті, хто до нас приїздять, здебільшого, ну, підтримують нас і вболівають за нас. От, тому,
Мгм. Чи всі західні журналісти, з якими ви працюєте, є еталоном стандартів, про які ми любимо говорити тут в Україні? Ну, професійна добропорядність, етика, чим вони керуються?
ну, дивіться, добропорядність – це щось із категорії, про що я не могла би судити, але розуміння етики в них дуже відрізняється від нашої. І я мала декілька дискусій з іноземними колегами. Ну, от, приміром, якщо я там читаю лекції першокурсникам, журналістам, кожен першокурсник знає, там, про що не можна запитувати військових або ветеранів. Да? Тобто в нас є питання табу, наприклад, там, як ви вбили першого ворога, або скількох ворогів ви вбили. Тобто жоден український журналіст, ну, нормальний, скажімо, грамотний, таких питань не поставить. Для іноземних колег такого табу не існує, в принципі. Ну, і вони стикаються з нерозумінням абсолютним, коли я їм про це говорю. Ну, типу, як в сенсі, кажуть вони там, ну, це ж їхня робота вбивати, в чому проблема це запитати? Або, ну, типу, як сформулювала принцип журналістка телеканалу RTL німецького, типу, в журналістиці немає етики, є тільки правда. Ну, і через це може виникнути, ну, тобто це не те, що відсутність етики, так, це просто інакші стандарти. Ну, і в мене був випадок, коли журналістка американська з видання Rolling Stone запитала бійця тероборони, співрозмовника, власне, ці два питання, як ви вбили першого ворога і скількох ви вбили. Мені було, ну, я би не стала їх перекладати зі свого боку, але, на жаль, співрозмовник розумів англійську, ну, і він зрозумів ці питання.
Мгм.
Ну, я потім вибачилась, я сказала, що я не очікувала, що таке буде, але от такі ситуації трапляються.
Як ви потім із цих ситуацій виходите перед, наприклад, вашими співрозмовниками військовими українськими?
Ну, в тому випадку, коли журналістка поставила таке це питання, це був мій хороший друг, і я вибачилась, і якось він з розумінням поставився, бо він сам був медійником до того, як пішов на фронт. А от якось не було такої, ну, не можу сказати, що там ми йому нанесли якусь сильну травму, але на майбутнє я проговорюю тепер ці речі з іноземними журналістами на початку роботи. Мовляв, хлопці, так і так, в нас є свої стандарти, яких ми дотримуємося, в нас є свої табу, тому от, будь ласка, майте, ну, рахуйтеся з цим, якщо ви хочете, щоб я вам допомагала, то от такі речі ми не запитуємо в людей, такі Або там, наприклад, був ще один момент, наприклад, ми з цими ж таки німцями зустрічали цивільних, яких евакуйовували з Азовсталі в Запоріжжя. І, ну, там, наприклад, для мене ні означає ні, коли людина там відмовляється давати коментар. Ну, це мені цього достатньо одного разу сказати, що ні, я не хочу. А була жінка з дитиною, котра була в стресовому дуже стані після цієї евакуації, дитині було погано, її вели в медпункт, жінка плакала, сказала, що коментарів давати не хоче. Тим не менш, мої німецькі колеги їй тицяли далі мікрофон в обличчя і продовжували ставити запитання. Ну, я потім з ними цю ситуацію намагалась проговорити, кажу, що ну, вона ж сказала ні. Ну, мовляв, якби вона справді не хотіла, вона би сказала ні ще раз. Ну, от такі речі. Тобто для них все-таки на першому плані красива історія, якщо жінка в кадрі ще й плаче, то це взагалі, ну, тобто вони це роблять з добрими намірами, але я би на їхньому місці так не робила, і теж зараз я ці речі проговорюю наперед, вже на власних шишках навчившись.
Тобто у вас професія фіксера, то це виходить, що ви вчитеся зараз з куліс. Правильно? І ще працюєте якось, називається це, мабуть, психологом. Можливо, навіть актором.
Ну, це не те, що я вчуся, ми, в принципі, для моїх навичок, я вважаю, достатньо, да, щоб ціль була виконана, щоб матеріали вийшли в ефір. Ну, але якісь етичні моменти коригую, звичайно, тому що розумію, що в них, ну, багатьох речей, навіть якщо вони там їздять до нас всі роки, всі ці, вони все-таки не розуміють, не будучи в нашій шкурі постійно, і тому так краще проговорити на початку, щоб не виникало якихось ситуацій таких неприємних.
Можливо, це пов'язано з тим, що іноземні журналісти приїздять у відрядження на війну, яка їх, скажімо, не стосується, якщо не брати до уваги податки.
Безперечно, так, і вони самі це визнають, вони це самі кажуть, що ти в цьому живеш, а ми приїхали і поїхали в свою безпечну Німеччину, і для нас це все закінчиться, ну, якби коли ми поїдемо.
Так.
Вони це самі усвідомлюють і проговорюють.
Мабуть, цим і відрізняється робота журналіста і фіксера, я так думаю. Про освіту я хотіла поговорити. Фіксерству не вчать ніде, так? А освіта у вас журналіст. Яка у вас ще освіта? Можливо, додаткові курси?
Ну, у мене бакалаврська освіта журналіст, магістерська історик-археолог.
От, але ну, то це навіть не питання про освіту, тому що я знаю дуже багатьох колег в журналістиці, котрі прийшли без відповідної освіти, але ну, навчилися ремеслу, скажімо. Але я би сказала, що фіксер має володіти всіма навичками і знаннями, які має журналіст. Це важливо, тому що зараз багато фіксерів пішли просто люди з класним знанням англійської, але без знання, знову-таки, контексту, без наявності там відповідних контактів серед військових, якщо ми говоримо саме про висвітлення війни. Ну, без знання нюансів, тонкощів і так далі. І це, ну, мені здається, теж не дуже добре, не дуже правильно.
Пані Олено, ви говорите, що має бути наявна база контактів. Це контакти військові, це як все відбувається? З вами зв'язується іноземна, ну, якась іноземна група журналістів, так? Як вони на вас виходять? Чи ви самі пропонуєте послуги? Як це все відбувається?
Ні, я сама не пропоную ніколи, я не охоче беру, якщо чесно, але з розумінням того, що це важливо. Зазвичай хтось із колег пише, чи ти зараз вільна, от там шукають фіксера. Ну, знову таки, там, от, наприклад, польська група, ми з ними вже от втретє будемо працювати в 20-х числах лютого, тобто вперше мене з ними познайомили колеги, ну, вдруге і втретє вони вже зверталися до мене самі, бо, ну, ми подружилися, нам комфортно разом працювати. Тобто от вже такі контакти. А зазвичай це все сарафанне радіо, журналісти, фотографи, фіксери радять мене, і таким чином на мене виходять іноземні кореспонденти.
Які ризики для фіксерів в умовах війни є зараз?
Ну, ризики ті самі, що для будь-якої людини, котра перебуває на війні. Єдиний момент, я би сказала, що іноземні групи, на відміну від наших, часто працюють з так званими security, фахівцями з безпеки. Тобто це людина, котра аналізує маршрут знімальної групи, зважує ризики, каже, як діяти в умовах небезпеки, і це все часто ще узгоджується з якимось їхнім офісом security. Ну, і це проблема, тому що ті фахівці по security, це от всі мої колеги-фіксери вам підтвердять, вони дуже часто далекі, знову таки, від реалій нашої війни. Вони були там в гарячих точках в інших країнах, вони іноді навіть мають військовий досвід, але все одно, ну, в нашій конкретній війні це не працює. Тобто, наприклад, у мене була ситуація, коли ми виїжджали зі знімальною групою з Авдіївки, почався обстріл, снаряди падали, ну, на узбіччі дороги, от в 200 метрах від нас.
І, ну, якби, що би зробили, що нас вчать там, ну, я ж теж там якісь вишколи приходила з безпеки, і всі ці роки працюю на війні, я знаю ці алгоритми дій. У нас що там максимально швидко тиснеш на газ і проїжджаєш якмога швидше цю небезпечну зону. Що сказав наш фахівець із безпеки? Розвертаємося, від'їжджаємо на 100 метрів назад, стоїмо на трасі під деревом, чекаємо, перечікуємо обстріл. Тобто там не було ніякого укриття, навіть мінімального, і для мене це було дико абсолютно. Ну, це самовбивство таке якесь відверте стояти, коли там до нас дістає артилерія, просто на трасі чекати невідомо чого.
Чекати.
Да, або
Пані Олено, а ви якось їм кажете, що ні, це небезпечно?
безперечно, але вони, ну, все одно я нічого не вирішую. Фіксер в цій ситуації нічого не вирішує, все вирішує security. І в цьому проблема.
Вся група слухає security, правильно?
Так, так.
То ви стояли тоді.
Був момент, коли я їхала сама як журналіст з 93-ю бригадою через Бахмут, але з нами їхала ще знімальна група іноземців, не пам'ятаю, BBC чи CNN. І от ми їдемо, я їду в машині з військовим, а колеги за нами. І колеги спиняються на перехресті. Ну, і пресофіцерка каже, що ви робите? Це Бахмут, тут не можна на цьому перехресті стояти, вон спалені машини. А ми чекаємо відповіді, підтвердження від головного офісу по security, чи можна їхати цим маршрутом. Ну, їм пояснюють, що тут треба летіти на швидкості, тут не можна зупинятися. А от у них такий алгоритм дій, вони стоять на перехресті. І зрештою ми поїхали самі, вони повернулися зрештою. Ну, тому що ми не хотіли стояти там, і, на щастя, я не зобов'язана була на той момент це робити.
Ну.
Таких історій дуже багато, кожен фіксер має. От, і це ризик, котрого не мають журналісти, а котрий мають саме фіксери.
Чим закінчується їхня робота, цікаво мені. От вони постояли, повернулися, вони чекають наступного дня, наступного маршруту.
Ну, того разу вони так і не зняли сюжет. Ми їхали, дай Боже пам'яті, до мінометників в той день. Тобто я зняла сюжет про мінометників, а вони ні. Ну, так от.
Ну.
Тобто в ситуації війни українські журналісти довіряють українським військовим, тому що вони на цій позиції знаходяться, вони знають ситуацію, вони краще знають, як діяти. От, а фіксери і іноземні журналісти, вони спираються на точку зору security, котрий, ну, не в курсі цих наших реалій і тонкощів. Ну, і це
А ви не знаєте, чим security керуються?
не знаю, якщо чесно. Тобто в них зовсім якийсь інакший підхід і
Тобто, по логіці вони навпаки мають керуватися якраз українськими військовими підказками. Ну, тобто,
От чомусь ні. Тобто вони заздалегідь намагаються дізнатися всі маршрути, ну і якби, да, були ситуації, що військові кажуть, ну ми не знаємо, яка там адреса, от ми знаємо там місце на карті, як туди їхати, ну там ж вже не лишилося і табличок з назвами вулиць, і, ну, військові цим не переймаються. Ні, от security наполягає, щоб їм знайшли адресу, маршрут, хочуть це прописати, узгодити з їхнім основним офісом. Ну і це трохи дивно виглядає. Що їм дасть знання маршруту? Ну, можливо, якщо вони зникнуть безвісти, і щоб знати, де їх шукати, можливо, в цьому логіка.
Пані Олено, відсутність страхування в українських журналістів, ну і фіксерів, я так розумію, і наявність його у західних колег. Чи є якісь зрушення на боці українського законодавства в цьому напрямку? Чи знаєте ви щось про це?
Я не знаю про такі зрушення, тобто я як працювала без страховки, так і працюю. І от єдиний раз, коли в мене була страховка, це, власне, німецька компанія її виписувала на мене також. Я, власне, від іноземних журналістів дізналася, що страхування журналістів на війні існує.
Ну і нормальна платня, ненормальна платня, суми, я так розумію, відрізняються із західними колегами. І ризики відрізняються, ну і страховка.
Ну, про ризики я б не казала, що відрізняються, тому що я сама їжджу так само, як і, ну, навіть далі, ніж з іноземними колегами. От, а, ну, суми інші, так, але знову таки різні, да, там є, якщо це іноземець, журналіст-фрілансер, він не заплатить так, як заплатить якась там провідна телевізійна компанія. От, ну, але мене це питання, якщо чесно, менш хвилює, тому що я цим займаюся, ну, з такою якоюсь ідеологічною метою, да, щоб доносити інформацію до міжнародного рівня. То я в першу чергу дивлюся на бекграунд журналіста, як він висвітлював раніше нашу історію, де він був раніше, чи не працював він там на території Росії, от на такі штуки.
Дякую, пані Олена. Фіксер Олена Максименко розповіла нам, чи затребувана професія фіксера зараз, чим вона відрізняється від журналістики, ну і про страхування, про ризики західних журналістів, українських журналістів там, де відбуваються зараз бойові дії на території України. Дякую.
Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.